Шановні користувачі, запрошуємо вас до бібліотеки. Відвідайте День інформації. До вашої уваги нові надходження до фонду бібліотеки за січень-червень 2024 року. Чекаємо на вас у залі нових надходжень. Бібліотечний корпус, третій поверх, кімната 305. День інформації буде проходити 18 і 19 червня. Пономаренко Володимир Степанович. Фінансування університету. Проблеми, варіанти рішень, монографія. Розглянуто питання формування державного замовлення на фахівців із вищою освітою у його взаємодії із правилами прийому до закладу вищої освіти за системою фінансування. Запропоновано механізм зацікавлення суб'єктів господарювання до інвестування в освіту та науку. Енциклопедія освіти. Видання Академії педагогічних наук України. Енциклопедія освіти – перша у вітчизняній літературі довідниково-аналітична праця, у якій висвітлено проблеми теорії, історії та практики української освіти, інформацію про суміжні галузі науки, які мають вагоме значення для розвитку сучасної освіти. Вкарбовані в літопис науки. Показчик укладено Харківським національним університетом імені Василя Назаровича Каразіна. У показчику подано біографії діячів науки, освіти і культури, чиї долі були пов'язані з Харківським університетом, а імена надані установам і організаціям. Історія економічних учень. Підручник у двох частинах за редакцією Базилевича. Підручник містить цілісний і систематизований виклад широкої панорами наукових традицій та ідей з урахуванням новітніх досягнень у сфері історико-економічних досліджень, а також сучасних вимог до рівня економічної освіти. Кожна тема подається доступно, лаконічно, інформаційно насичено із необхідними ілюстративними матеріалами. Польсько-українська співпраця представницьких організацій ректорів задля вдосконалення діяльності закладів вищої освіти. Видавництво Варшавської політехніки.
Монографія підсумовує багаторічну співпрацю між представницькими органами ректорів закладів вищої освіти Польщі та України. Проєкт зробив суттєвий внесок в обговорення необхідних політичних змін та моделей управління у вищій школі в Україні. Опришко, Омельченко, Фастовець. Право Європейського Союзу. Загальна частина. Пропоноване видання фактично є першим підручником в Україні, який розкриває загальні положення права Європейського Союзу. Аналізуються особливості дії права Європейського Союзу та відповідальність за його порушення. Прокіп. Сталість енергетичної безпеки. Теоретико-методологічні засади досягнення. Монографія. Вивчено теоретичні та науково-прикладні аспекти гарантування енергетичної безпеки в умовах переходу на засади сталого розвитку. Визначено стратегічні шляхи гарантування енергетичної безпеки у відповідності до засадничих принципів сталого розвитку. Шелудько. Індивідуальні інвестори на фондовому ринку України. Проблеми та перспективи. Досліджено правові і фінансові аспекти мотивації індивідуальних інвесторів до участі в торгах з цінними паперами в Україні та світі. Висвітлені причини недостатньої довіри домогосподарств до вкладень у цінні папери локальних недержавних емітентів. Ястремська. Стимулювання діяльності менеджерів стратегічного рівня управління підприємствами. Монографія. Розглянуто особливості діяльності менеджерів стратегічного рівня управління підприємствами. Визначено, що результати господарювання та сприйняття винагород менеджерами становлять дві основні складові стимулювання їх праці. Розроблено шкалу преміювання менеджерів.